Несподівану знахідку виявили британські правоохоронці у будинку Саада аль-Хіллі. Минулого тижня його із родиною жорстоко вбили на відпочинку у французьких Альпах. Британська поліція поки не розголошує деталі обшуку. Відомо лише, що до помешкання у графстві Саррей прибули армійські сапери. При цьому поліція евакуювала жителів сусідніх будинків та перекрила дорожній рух. У ЗМІ з'явились повідомлення, що мотивом для вбивства міг стати конфлікт між Саадом та його братом Заїдом через батьківський спадок. Однак Заїд аль-Хіллі сам прийшов до поліції і заперечив конфлікт із убитим. Правоохоронців також зацікавила сфера діяльності жертви. Він працював на одну із супутникових компаній як інженер-консультант. Нині поліцейські досліджують особисті речі аль-Хіллі, зокрема комп'ютер, з метою знайти якісь зачіпки.
If this is organised crime, then we look at state-sponsored terrorism, because we've certainly seen uh, links between Iran and organised crime, and organised crime provides deniability if it's a state situation.
На думку експерта у галузі безпеки, усі версії потрібно перевірити дуже ретельно, зокрема і версію про організовану злочинність або державний тероризм. У минулому такі випадки траплялись з Іраном, наприклад.
But equally, forensically, it could be mischarged.
А можливо, вбитому просто не пощастило.
You know, we're looking at very broad, very, very broad options, perhaps twenty or thirty different permutations in this one.
Загалом список версій може бути дуже довгим, каже експерт. Тим часом дочку аль-Хіллі, семирічну Зайнаб, яка вижила під час стрілянини, вивели зі штучної коми. Поліція сподівається, що за кілька днів дівчинка зможе розповісти про трагедію.